Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, ваш майбутній чоловік. Думайте про себе, ні про кого, а я думаю про вас, дівчаточки, дівчата. Амулети діють і діють у кожного. Вас показують, що ви жінка, яка має гроші, дівчаточки. Якщо ще не маєте, обов'язково будете мати. Тобто вам уже для всього все є. Просто вам треба зробити амулет на фінанси, щоб побачити це. Це я так, амулет діє у всіх, але, дівчата, я завжди кажу, якщо ви будете виконувати всі умови. А умови – це 2 хвилини приділити амулету, там нема нічого важкого, там те, що взагалі вам потрібно по життю, не буду що казати. Але у мене є дівчата, які почали отримувати результат, і все. Та навіщо робити те, що потрібно? Навіщо медитувати? Там медитація, нічого страшного, скажу вам. Да, те, що є фішкою, однією з фішкою дії амулету, і все. Ні, дівчата, якщо ви хочете, щоб зміни прийшли і дуже круті, тому що потім ви звертаєтесь: HANNA, зробіть розклад, давайте подивимось. Я дивлюсь, що все добре почало, але потім якось, а що? Та я щось перестала робити медитації. Ні, дівчата, все працює, якщо є система. Тому виховуйте себе. Це дуже класно рости над собою і мати результати, яких ви ніколи не мали, а за ви будете все це мати. І так, ваш майбутній чоловік. Ура! Ура, ура, ура! Ура, ура, ура! Оце HANNA. Можна закінчувати розклад, розумієте? Ось так я працюю. Ось так Всесвіт дає мені інформацію. Імператор, дівчата, у вас буде імператор. Це чоловік, який готовий одружуватися. Тобто він зрілий, дівчата. Це чоловік, який має гроші. Принаймні він вміє їх заробляти. Чоловік, який знає, як опікуватися жінкою, він знає, що потрібно жінці. Чоловік, який має соціальний статус, готовий мати дітей, дівчато. Це зрілий чоловік йде до вас. Хто ще ваш майбутній чоловік? Скажіть про нього вищі сили. Аркан мир, Боже, другий старший аркан, дівчата. Це може бути чоловік за кордону або іностранець. Ви можете кудись поїхати його зустріти, або в інтернеті маєте на увазі. Або це чоловік у когось, з ким ви примиритесь, тому що вас багато і у всіх різні варіанти. В будь-якому разі ви з цим чоловіком почнете новий етап свого життя, і аркан мир – це дуже крутий, бо імператор іноді буває власна людина, є таке. Але у вас імператор, який несе вам мір, новий етап ваше життя. Боже, яке щастя! Що ще розкажіть, вищі сили, про цього чоловіка. Круто! Це чоловік, третій аркан, зірка. Це чоловік, для якого, дівчата, ви будете зіркою. І він виконає вашу якусь мрію, про яку ви вже забули. Ви думаєте, що це нереально, але це реальність. Три старших аркана. Пишіть.